Я сейчас дуже быстро. Сейчас дуже і дуже ми все быстро. Так, сейчас мы Сейчас мы быстро нарежем резьбу. Кажи. Я сейчас все просто разбираю, потому що немає будущого. Цього датчика нема будущого. Його нема куди поставити. Його нема куди поставити. У мене аналог був на моєму Ібанезі. По обмоточним даним точно такий самий, один в один. Так я цей. Я постійно грав на одній катушці хамбакера, того що дисторшн був такий, що хватало даже одної катушечки по силі. По силі хватало. Да. Але коли примочку відключаєш, коли відключаєш примочку, немає ніякого гарного звучання. Тобто це, по суті, свій аналог телекастеровського сингла. Телекастеровського сингла. А наш в хамбакері телекастеровський. Та що ж це таке? Вроді би і приклеїли. Кажи, що?
Нічого.
Хоч тут не поламав. Поламав, не поламав. Да, тому його просто отремонтувати і оставить в робочому состоянии нема сенсу. Його треба тільки переробляти. Тому що такий датчик хто б не поставив на свою гітару. В сліпому тесті, тобто коли закрить очі і сказати: ось на, грай, то ні один чоловік на планеті не скаже, що ой, я граю на такому датчику. Як він качає, який він класний. Ніхто не скаже. І абсолютно не важно, хто його і де зробив, на якому заводі. Саме головне то, що в нього аномально велика висота. Прям як на телеке. Тільки у, у телека катушка в діаметрі більша. Ну, тут катушка менша в діаметрі.
Але зараз подивимося зараз, який я екстрасенс. Я говорю, що тут провод нуль нуль шість або нуль нуль п'ять. Подивимося, наскільки я помилився. Ні, щось товстеньке. Щось товстеньке. Щось прям ого-го товстеньке. Прям ого-го товстеньке. Я ось на ощупь даже чувствую, що товстеньке. Товстеньке. Так, а ну-ка. Ну, дивіться, який я екстрасенс. Оп. Опа. нуль нуль шість. Я уже до такої степени обнаглів, що я уже провод чувствую руками. Якби він був нуль нуль п'ять, він би ще хуже звучав. нуль нуль шість це ще куди не йшло. Але дуже рідко який датчик на нуль шість проводі хорошо звучить. Ну от, висока катушка, нуль нуль шість провод, намотано дві треті катушки. Тобто, як цей датчик буде звучати? Цей датчик буде звучати. Я балакаю поки що не як хамбакер, а балакаю як за сінглову катушку. Сінглова версія. Він буде звучати слабо. Звук буде, звук буде похожий, даже сінглова катушка, як то кажуть музиканти, на отсечки. Він на отсечки буде звучати так м'яко, вроде би хамбакер грає. Тобто у ньому, у ньому буде вже ця гнусавость в одній половинці. Тобто вже з завода буде гнусавість. Во. Буде гнусавість. Ну, звісно, на що так зробити було, яка була мета цього. Це зроблено, може, не знаю, може, щоб не нарушати авторські права. Але на отакі високі катушки нуль нуль шість провод нормально не зазвучить. Як казав один мій хороший приятель, не прокачає. Абсолютно ні для якої музики воно не буде пригодне. Вообще. А от тут вообще все можна плакати. Намотано дві третини, ну прям видно. Тобто, ну що, що може вловити оце ось отут і ось струна отут. Сантиметр знизу. Отакий звук буде.
Ну, хорошо, що хоча б хоч сердечники хоч не повитягували вверх. І то, і на цьому спасибо. Але будущого немає, його треба удаляти. Кстати, що правильно в цій катушці, це те, що от верхній край на пластика дуже гладенький, катушка дуже рівна, дуже рівна, не, не деформірована, дуже рівна, дуже хороша. Тоненька пластмаса, дуже хороша чувствительність. Я беру, провожу по катушці і чую ш-ш-ш-ш. Це означає, що пластмаса дуже хороша, дуже тверда, дуже хороша в неї буде чувствительність. Да, залили його. Залили його не, не воскопарафіновою сумішю, а залили його лаком. Варвари. Залили лаком. Залили лаком. Ну, встрічається таке і лакова пропітка. Я, звісно, її не розумію, на що і лакову робить. Але роблять і лакову. М-да. Де магніт? Де магніт? Ну, взагалі, не, невозможно, невозможно зробити даже путній демонтаж, того що воно як кусок меді. Його даже ніж не ріже. Отак, о. Даже отвертка ось його не може покоцати. Во. Кстати, лаком залиті, та взагалі не, не бере. Лаком залиті катушки, як правило, чаще обриваються, чим не залиті вообще. І причому в лакі він фонить дуже солідно. Тому, якщо хтось буде робити, лаком ні в коєму случаї не заливайте. Високовольтні катушки на яві, пропитані лаком, горять набагато швидше. Тому хто з вас перематує на яву високовольтні катушки, іменно на яву, лаком горить швидше. Отак от. Ну, це тут треба тільки зубилом. А як же його зубилом розбити? Як його зубилом розбити? Якщо
Отрізним кругом воно.
от різним кругом,
Да.
та тут така катушка тоненька, що можна її побити, покоцати. І оце скажуть хтось. Французький датчик, португальський датчик, американський датчик. Та яка різниця, який він, якщо він не звучить? Яка різниця, який він? Якщо він не звучить. Це, вроді би я Вроде бы я хочу. Цей, вроде бы я должен якось з особим трепетом до цього ставитися. А як же тут можна ставитися до цього діла з трепетом, якщо він уже очутився в мене? Це означає, що він уже скільки раз себе показав з поганої сторони, що вже його треба ісправляти. Ух ти, воняє від нього якимось таким лаком токсичним. По запаху це напоминає аромат, яким наносять розмітку на дорогу. Приблизно так воно воняє. Отрізним кругом, папа, тут можна сразу, тут же не знатимеш, куди, куди ти заїхав. І. Та ну. Коротше, залити. Я не знаю, які варвари це заливали. Мені кажеться, хотіли вони як лучше.
А круг, круглогубці вибита.
А тут я заусениці пороблю на катушки.
А,
От круглогубців. Вот так от. Кстати, по поводу перемотки, там чоловік питав, то я хочу сказати, що перемотка — це ще діло одно. А от демонтаж отакий, виставлення цієї катушки, центровка може піти до двох годин спокійно, даже ще і не мотаючи. Я мовчу за то,
що ще на почту треба.
що ще треба їхати на почту. Да. Отримувати ці всі посилки. Да, паспорта в мене немає. І тому, якщо відділення приїде на друге, то я можу його навіть не отримати. Тому я спасибо кажу тим дівчаткам, що мені дають посилки чисто по моєму прибиттю. Бо якщо в другому відділенні, то без паспорта не дадуть. Отак от. Коротше, якщо ви купляєте датчик на O L X, то читайте його не назву, а знімайте з нього розміри.
Максимум між цими щоками, оцими, отак. Максимум це должно бути шість міліметрів, ну, шість з половиною. Це максимально предельний розмір, який можна мотати провод шестерочку. Для провода нуль нуль п'ять треба, щоб було шість міліметрів, не більше. Иначе датчик не буде хорошо звучать. Або буде звучать в узкому діапазоні. Якщо вам все равно, як звучить датчик, аби громко, то ви можете і не заморачуватися. Я конкретно кажу за тих, хто заморачується і хто собі гітари поділав класно звучащі. Звісно, це дуже приємно то, коли чоловік бере інструмент, наприклад, якийсь гость, йому кажеться, що його нічим не удивить, бере гітару твою, верні, мою, проводить по струнам і не розуміє, що происходить з його ушами. Тому що він чує такі призвуки, які він ніколи до цього не чув. Потім виникає в нього подозріння, що а, апаратура у мене настроєна. Я говорю, так можеш крутити апаратуру, що тобі хочеться там. Воно всі крутілки є. Ну, потім виясняється, що це все безполезно, тому що діло все не в апаратурі, а в правильно зроблених датчиках, правильно підключених датчиках, правильно спаяних датчиках, правильно виставлена полярність магніта. Да, і теж, кстати, класно. Зробили датчик, і між датчиками така щёлка. А щёлка півтора міліметра. Ну як оце? Як оце? Ну, немає як показати. Отака щілина. Це вони порахували, що нормально. І отака завишка катушка. Ну, от візьміть два телековських датчика, які там от ще цей конь Артем казав, що гнусавий звук. От два телековських датчика, які будуть послідовно підключені. Він один гнусавить, а два послідовно буде гнусавить ще більше. І от такий получиться звук. То яка різниця, який його завод зробив, якщо він гнусавить, правильно? Якщо він гнусавить, то такий хокей нам не нужен. Може, даже хтось якийсь маленький кооператив його робив. Того, що підошва. Хорошо, що хоч підошва не магнітиться. М-да. Підошва не магнітиться. То є хорошо.
Де нажимається. Я телефон блокирую, а він в кармані сам розблокіровується. Нажимаю кнопку, а він балакає.
Один, один, два, пять, восемь.
От цей датчик кандидат на переділку. Ну, я не знаю, куди його ставити. У мене на Мустангі датчик повністю мастеровий. Я його повністю робив. І корпус робив сам, магніти делав сам. Там звук не то, що класний. В інтернеті даже немає подобного мустанга, який би мог так звучать на чисту. З дисторшем там взагалі питань нема. Так там на переключателі не п'ять положень. Там основних шість положень. Ну, то есть стратовські всі. То есть сингл, два сингла, другий сингл, сингл і третій сингл. Потом хамбакер і акустический хамбакер. Да. І ще й там ще й пушпул є. А, ось все, зажав, дивіться. Все. Отака, отака щілина. Оце посчитали, що це нормально. Е, да. То цей датчик буде перероблятися. Буде перероблятися під. Не знаю, може, його колись поставлю на свою гітару. На, може, на Squier його колись поставлю. Я цього не виключаю, але для цього мені треба магнітоводи, щоб були під отвертку одні. Тобто, треба буде десь їх доставати, переробляти. Да. Ну, колись як буде час, то зроблю. А руки, провод чувствують усе, ноль. Дивіться. На глаз подивився і руками сразу сказав провод. Провод шостий.